Доброго дня, шановні восьмикласники! Мене звати Марина Ігорівна, я вчитель біології. Сьогодні ми з вами розглянемо головний мозок людини. Головний мозок – це центральний орган нервової системи, який здійснює регуляцію і координацію всіх процесів в організмі та відповідає за розумову діяльність і свідомість людини. Мозок розташований у черепі та в процесі розвитку заповнює його внутрішню порожнину. Його маса коливається в межах 1000-2000 грамів. Середня маса мозку у чоловіків становить 1375 грамів, а у жінок 1275 грамів. Тобто маса мозку у чоловіків всього на 100 грамів важча. Але прямого зв'язку між масою мозку людини і рівнем її інтелекту не існує. Відділи головного мозку. Розрізняють 5 відділів головного мозку. Це кінцевий мозок, проміжний мозок, середній мозок, мозочок, довгастий мозок. І почнемо ми з вами з кінцевого мозку. Зовні мозку розташована сіра речовина, а всередині біла. Він керує діяльністю інших відділів головного мозку і спини мозку та забезпечує складні форми поведінки. Слідуючий у нас проміжний мозок. До складу проміжного мозку входить гіпоталамус. Він регулює діяльність залоз внутрішньої секреції, бере участь у процесах сну, пам'яті та поведінки. Середній мозок сполучає довгастий і проміжний мозок, бере участь у регуляції рухів м'язового тонусу. Мозочок. В ньому є дві півкулі та непарна середина – черв'як. Він адаптує рухові реакції організму до умов навколишнього середовища. І останній довгастий мозок складається з ядер черепно-мозкових нервів, регулює травлення, дихання, обмін речовин та рефлекси. Будова головного мозку. За анатомічними даними, головний мозок поділяють на 5 відділів: передній, проміжний, середній, задній та довгастий. За функціональними даними його поділяють на стовбур мозку та на великі півкулі. У головному мозку, як і в спинному, є біла і сіра речовина. Біла речовина – це відростки нейронів, утворює провідні шляхи, які зв'язують відділи головного мозку між собою та зі спинним мозком. Сіра речовина знаходиться ззовні і оточує білу речовину. Кора великих півкуль головного мозку – це поверхневий шар сірої речовини. Вона має дуже складну будову, починаючи з поверхні, у глибини кори клітини утворюють декілька шарів, розміщених у певній послідовності. Кору мозку поділяють на декілька часток, кожна з яких відповідає за певні процеси. Розрізняють лобову, тім'яну, скроневу та потиличну частини.
Шлуночки головного мозку. Шлуночки головного мозку сполучені зі спинномозковою порожниною та, як і вона, заповнені спинномозковою рідиною – ліквором. Цю рідину вони й виробляють. Функціями спинномозкової рідини є захист головного і спинного мозку від пошкоджень, підтримання гомеостазу мозку та внутрішньочерепного тиску. В організмі дорослої людини міститься 100-150 мл спинномозкової рідини. Цікаві факти про головний мозок. У середньому мозок генерує від 25 тисяч до 50 тисяч думок на день. Найбільш стрімкий розвиток мозку відбувається в інтервалі від 2 до 11 років. Лікарі стверджують, що розвиток мозку триває аж до 25 років. Людський мозок ніколи не відпочиває, навіть під час сну. У мозку людини є дзеркальні нейрони. Вони дозволяють людині повторювати за оточуючими. Людський мозок займає 3% маси всього тіла, але споживає 20% кисню. Номери телефонів мають 7 цифр не випадково, так як це найбільш тривала послідовність, яку середньостатистична людина здатна запам'ятати. Доведено, що людський мозок здатний намалювати собі монстрів, дивлячись у дзеркало. Дякую за увагу!